Журналіст – це не просто професія, це стиль життя. Постійний пошук, спілкування з різними людьми, ненормований робочий графік – такі будні кореспондентів районної газети «Пирятинські вісті». Наступного року «Пирятинським вістям» виповниться 100 років. Протягом століття місцеві журналісти тримають руку на пульсі життя громади району. Нині в газеті працює два кореспонденти – Світлана Довгенко та Людмила Волик, і жодного разу не пожалкували про свій вибір.
Моя робота приносить мені задоволення, тому я вважаю, що якщо людина... Прокидаючись, я йду на роботу з радістю. Повертаючись додому, незважаючи на те, що це 9 година вечора, я все одно задоволена, тому що я зробила певний обсяг роботи, який, я вважаю, ну, приносить певну користь людям, який є цікавий певному колу людей.
Світлана Довгенко почала працювати журналістом ще будучи студенткою, але думки про цю професію з'явилися в дитинстві.
Моя мама працювала головним редактором у «Пирятинських вістях». Я часто тут бувала, мені подобалося те, чим займаються тут журналісти. І так вирішила, що, мабуть, це мені ближче до душі.
Світлана говорить, що найбільше любить писати про людей та висвітлювати суспільно важливі теми.
Професія дуже цікава. Ми, як журналісти, маємо таку можливість спілкуватися з цікавими людьми, з гостями, які приїжджають до нас на Пирятинщину. Можемо відвідувати всі села, маємо таку можливість, поля господарств наших, різні установи, заклади. Ну, тобто бувати там, де звичайна людина, могла б і не бути в своєму житті.
Поряд із напруженою роботою та домашніми справами кожна із журналісток знаходить час на заняття для душі.
Дуже люблю займатися квітами. У мене вдома дуже багато вазонів, як в будинку, десь близько, ну, вазонів 60-70, я думаю, зараз маю, я їх не рахувала. І плюс до цього і квіти на клумбі я також вирощую. У мене досить велика клумба і досить теж, яка займає багато часу і певною мірою вимагає певних капіталовкладень, але мені дуже подобається, і тому всі квіти, які розквітають, радують, вони варті того, щоб цим займатися. Тому от таке от моє хобі.
Світлана ж займається волонтерською діяльністю.
Я громадсько активна людина і не можу спокійно бути в стороні всіх процесів, які відбуваються в нашій державі.
Людина, яка обрала професію журналіста, має бути наділена певними рисами.
Журналіст повинен помічати такі всякі цікаві речі, ідеї всякі, бачити в звичайному навіть.
Перш за все, я думаю, це повинна бути все-таки комунікабельність. Людина повинна постійно розвиватися, вдосконалюватися, прагнути щось, дізнатися нове, цікаве.
Ну і хотіти працювати і ну, жити цим. Незважаючи на свої там якісь особисті переживання, але все одно ти приходиш і повинен працювати, тому що твою роботу бачить не лише певне коло людей, а в принципі весь район.
Цьому не можна навчитися, це має бути від природи, тому й говорять, що журналіст – це не просто професія, це стиль життя.